Перед кожним матчем барабанний дріб і 15-хвилинне шоу. Це для ще більшого піднесення вболівальників. А потім спускаються величезні чотири екрани по 50 квадратних метрів кожен. Подібні за розміром просто неба встановлюють для багатотисячних аудиторій. Тільки на малій футбольній арені екран працює ніби особисто для вас.
Мы получили лицензии от УЕФА на прямые трансляции. Помимо этого мы сочли, что лучшим каналом будет футбол, который специализируется на показе, и с ними тоже заключили контракт на получение сигнала. И это, ну, как бы мы считаем, это хорошее, хорошее достижение.
Перші три ряди приберуть, натомість у кожному секторі з'явиться столик для напоїв. Ще одна родзинка перегляду матчів – це повтори найгостріших моментів, забитих м'ячів і, головне, можливість в компанії друзів розділити розчарування або ж радість.
Билеты без мест, а это значит, что группы людей смогут сесть в нескольких сразу рядах. То есть у нас сидячая фан-зона.
Мала футбольна арена вмістить понад 1700 глядачів, два фанбари ще до 400. Святковий настрій і безпека вболівальникам гарантовані. Оксана Дупак, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».